Сполучені Штати збурені загостренням на Донбасі. Росія має припинити насильство. Про це заявив американський посол Джеффрі Пайєтт. Штаб АТО тим часом відзвітував, що сьогодні зафіксовано чотирнадцять ворожих обстрілів з міномета, а за минулу добу один український боєць загинув і двох поранили. Це сталося на Донецькому напрямку, де під обстрілами бойовиків працює наш Олександр Моторний.
Не, не град, точно? Нет, конечно. Да? Это что за такая серия?
Вони справді аж надто тут, на передовій, звучать дуже подібно. Кліматичний грім із мілітаристичним градом.
Сейчас ну, передвижения нету, не походу. Спят после бурной ночи.
Звідси до початку міської смуги окупованого нині Донецька лічені сотні метрів. До передових окопів бойовиків узагалі рукою дістати.
Дистанция к ним триста пятьдесят — четыреста метров.
Трикольорове ганчір'я терористів узагалі видно неозброєним оком.
Остаток от заряда эр пэ гэ, бал- э, балансир. Вот это вот такие подарки нам прилетают. Ну, остальной заряд просто разрывается.
Саме за того терикону, кажуть українські оборонці Мар'їнки, минулої ночі запорєбрікові орки пристрілювали свою сто двадцятку.
Минометы сегодня работали по соседям так. Слышали, как над нами летают. В последнее время активно. Пытались они там пробраться к ближним блиндажам своим, которые они в последнее время, ну, не ходили. Активничают. Э, работают пулеметы. Каждая ночь, в принципе, сейчас уже такая достаточно оживленная.
Хлопці кажуть, навпроти них нещодавно став новий підрозділ противника.
Постійно оновлюється розвідінформація, оперативна інформація, тому в цьому нічого нового немає, тобто присутність російських військ на Донбасі. Тільки міняється кількість, можливо, там міняються дані стосовно хто саме там знаходиться.
Тижні півтора, як на тій стороні з'явився ще й новий снайпер.
Человеку прилетело от снайпера. За мешками просто снимаем, хорошо?
Да. Десантники визнають, він професіонал з великокаліберною гвинтівкою та, схоже, дуже якісною оптикою.
Снайпер трошки докучає, да?
Так, є таке діло, докучає снайпер з кру- з крупного калібра б'є, б'є часто. Прилітає часто.
Вони появились давно, вони пристрелювалися. Тільки вони тільки неділі полтори як почали работать уже так серйозно, до этого видно було, що вони
Кошмарять сепари регулярно і газовиків-ремонтників. Їм залишилося прокласти метрів сто газогону до Мар'їнки, але не виходить.
Сначала снайпер начал, а потом Пошло все.
да? А во сколько это было? Днем?
Там где-то полчетвертого.
Ага.
Сьогодні кілька автоматних куль просвистіли у них над головами близько десятої ранку. Напередодні справжня свистопляска була біля четвертої дня.
Це нормальний, нормальний порив.
Та ні, так
То кум щиро і відверто інтернаціональною мовою жестів звернувся до бойовиків.
Да нормально все, побегаешь, бронежилет нормально все, поджимаешься. Броне- Бронежилете классно отжиматься, приседать. Ноги качаются, нормально все.
Молот, на випадок, якщо хтось буде сумніватися і раптом заволає, що Мар'їнку теж здали. Напередодні таке розповідали про Гнутове, Зайцеве та Авдіївку, розтлумачує літературно.
Вот она, вот начало Марьинки, по-моему, она пока еще украинская. И думаю, она будет до конца войны точно украинская.
І тим словам навіть місцеві, схоже, таки починають довіряти упродовж місяця, хоч і до частково зруйнованого міста, але таки повернулося зо дві тисячі мешканців. З Мар'їнки Олександр Моторний, Михайло Путята та Сергій Шпортило. Т С Н один плюс один.